Вітаю, друзі! 11 квітня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Учора обіцяв вам записувати відео раніше, але не від мене залежить те, коли з'являються новини, тим паче новини, які стосуються припинення російсько-української війни. Щойно 3 хвилини тому закінчилася зустріч Стіва Віткоффа, спецпосланця Трампа, який з неанонсованим і дуже неочікуваним візитом відвідав Росію. Він був у Санкт-Петербурзі і 4,5 години говорив із Путіним. За підсумками цієї зустрічі вони зробили заяву дуже коротку, але вагому. Що ще відбулося під час цієї зустрічі, дуже-дуже цікавого, що відбувається взагалі на міжнародній арені стосовно припинення російсько-української війни, я вам зараз готовий розповісти, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, поширюйте відео друзям та знайомим. Отже, друзі, про що ж, власне, була зустріч і які цікаві деталі сталися під час цієї зустрічі? Перед самою зустріччю Стів Віткофф зустрічався із Кирилом Дмитрієвим. Це очільник Російського фонду прямих інвестицій. Вони переговорили в готелі в центрі Санкт-Петербургу і потім разом кортеджем десь поїхали. Можливо, на зустрічі з Путіним. І тут питання, з ким Віткофф зустрічався? Ну, це я від себе, можливо, така іронія. Але цікава і примітна деталь, що після того, як зустріч закінчилася, то Дмитрієв приїхав знову до того готелю, де вони зустрічалися із Віткоффом. Кремль опублікував низку фото і відео перед тим, як зустрічалися вони, і фото після зустрічі, і повідомив про те, що темою зустрічі Путіна та Віткоффа були аспекти українського врегулювання. Все, крапка, це офіційне повідомлення Кремля. Щоб ви розуміли, більше ніяких деталей цієї зустрічі не повідомляється. Пєсков говорив, що, можливо, відбудеться телефонна розмова Трампа та Путіна за підсумками зустрічі із Віткоффом. Але поки що детальної інформації нема, можливо, з'явиться трішки пізніше, я за цим буду слідкувати навіть під час запису. Зараз буду з'ясовувати, що з'являється нового в російських телеграм-каналах, аби вам повідомити. Але ще раз наголошу, на цю хвилину більше ніяких деталей немає. Разом із тим, сам Білий дім вважає, що зустріч Віткоффа та Путіна є кроком до припинення вогню у війні Росії проти України. І вранці я вам розповідав про те, що видання Axios писало, що ціль візиту Віткоффа до Росії є передати умову, ультиматум Путіну про те, якщо той не припинить війну, то будуть введені санкції. І є конкретні дедлайни, які раніше озвучувалися президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Це 20 квітня. До 20 квітня залишився фактично один тиждень. Враховуючи те, що поки що заяв ніяких немає, то, як пишуть самі російські блогери, наближені до Кремля, зустріч була дуже серйозною і вагомою. Але вони додають, ну звісно ж там говорили про Іран. Ну зрозуміло, бо нині Віткофф може полетіти відразу в Оман на переговори із іранськими своїми колегами.
Там мають говорити про укладання угоди про нерозробку ядерної зброї. Ну, скажу так, і про ядерну угоду, з якої, власне, свого часу Трамп вийшов. Але то інша історія. Загалом акцент Кремля на тому, що говорили виключно про врегулювання українського питання, як вони полюбляють говорити. Білий дім, зокрема, устами речниці Левітт, сказав, що президент Трамп досить відверто виражав своє незадоволення обидвома сторонами конфлікту, і він хоче, щоб ця війна завершилась. Ми віримо, що у нас є важелі впливу для проведення переговорів щодо завершення війни. Така позиція Білого дому, і вони дійсно високо оцінюють візит Віткоффа до Кремля. Але дуже показово, що Путін зустрічався не з Трампом, а із помічником фактично Трампа. І це подають як офіційну зустріч Путіна. Це, як на мене, дуже і дуже показово. Ще раз наголошу, друзі, що перед тим, як зустрітися з Путіним, Віткофф зустрічався із Дмитрієвим. Дмитрієв свого часу був у Вашингтоні. Як пише сьогодні західна преса, то нібито Дмитрієв відвідував Білий дім на запрошення Віткоффа, але я так не думаю, тому що зараз західна преса пише дуже багато дурні, без перебільшення. І от про цю саме дурню я хотів би вам розповісти. В той момент, коли відбувалася зустріч Стіва Віткоффа і Дональда Трампа, у виданні Reuters виходить два матеріали. Вони дуже схожі, тим паче ці два матеріали мають однакове ілюстративне фото, абсолютно ідентичне, але різні заголовки. Один і інший матеріал – це редакційні матеріали. Але українські телеграм-канали, ну і російські, звісно, російські більше, ніж українські, а українські мільйонники почали розганяти новину про те, що вже відбулася зустріч Віткоффа та Путіна, і Віткофф передав Трампу вимогу Путіна, що той готовий швидко припинити війну, якщо ми передамо під контроль 4 області українські Путіну, якщо ми заявимо про те, що ми не йдемо в НАТО і що ми скорочуємо армію. Але дослідивши цей матеріал, друзі, відразу вам скажу, що це все редакційний матеріал, який базується на попередніх заявах Віткоффа, які той зробив ще після другої зустрічі із Путіним, тому що це третя, і він озвучував ці позиції в інтерв'ю Такеру Карлсону. До нинішніх переговорів ці заяви не мають абсолютно ніякого відношення. Ну, на жаль, Reuters зіграв таку дуже погану гру, створив підґрунтя для маніпуляцій, сам зманіпулював. І цьому піддалися окремі українські телеграм-канали, навіть дуже-дуже потужні. Ну а Росія розганяла цю новину як доконаний факт того, що Росія готова на припинення вогню, і от є вимога, яку підтримав нібито Віткофф. Насправді в матеріалі мовиться про наступне. Трамп, який демонструє ознаки втрати терпіння, говорив про запровадження вторинних санкцій проти країн, які купують російську нафту, якщо відчує, що Москва зволікає з українською угодою. От саме таку вимогу Віткофф і передав.
В п'ятницю сьогодні Трамп написав у себе в мережі Truth Social: Росія має діяти, занадто багато людей гинуть, тисячі на тиждень у жахливій і безглуздій війні, яка ніколи не мала б статися і не сталася б, якби я був президентом. Він раніше це говорив і сказав це сьогодні знову, в той день і в той момент, коли проходить зустріч Віткоффа і Путіна. Це дуже показово. А далі просто журналісти пишуть наступне, без цитування будь-кого. Путін заявив, що в принципі готовий погодитися на повне припинення вогню, але сказав, що багато важливих умов щодо того, як це працюватиме, ще не узгоджено. І сказав, що те, що він називає корінними причинами війни, ще не вирішено. Це подають як таку просто думку журналісти, але не пряму мову нікого. І, зокрема, він сказав, що Україна не повинна вступати до НАТО, що чисельність її армії потрібно обмежити, і що Росія повинна отримати всю територію чотирьох українських регіонів, які вона вважає своїми, незважаючи на те, що вона не контролює повністю жодного з них. І оскільки Москва там контролює трохи менше 20%, це нібито дає їй підстави виставляти такі умови. Це в одному матеріалі мовиться, в другому ідентичні тези наводяться, але з посиланням на інтерв'ю доволі вже давнє Стіва Віткоффа Такеру Карлсону, про яке ви багато чули. Тому не ведіться на ці маніпулятивні речі, я вас закликаю, переглядайте інформацію тут у мене на YouTube або в мене в Telegram-каналі. Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Я принаймні намагаюся дуже прискіпливо ставитися до будь-яких публікацій, аналізую, мені в цьому допомагають мої колеги. Коли пишуть коментарі, ми обмінюємося думками і дійсно займаємося максимально інформаційною гігієною. Тому, друзі, про підсумки зустрічі Стіва Віткоффа і Путіна сьогодні ми можемо сказати лише одне. Темою зустрічі Путіна та Віткоффа були аспекти українського врегулювання. Про це повідомляє Кремль. Ну і от буквально при вас я перевіряю повідомлення, які є зараз в телеграм-каналі РІА Новості. Це офіційна <clears throat> телеграм-канал, скажу коректно, Кремля, де повідомляються найостанніші, найофіційніші їхні повідомлення, їх також відфільтровую. Але от станом на 23 годину за київським часом, 11 квітня, нових повідомлень немає. Відтак очікуємо якихось заяв уже, можливо, завтра, чи, можливо, від Дональда Трампа, чи від самого Путіна. Будемо дивитися і слідкувати за цим. Я вам про це обов'язково швидко, оперативно повідомлятиму і тут, але швидше це ви прочитаєте в телеграм-каналі. Щодо інших новин, друзі, які дуже-дуже важливі, тому що я більш ніж переконаний, на цьому історія з переговорами не закінчиться. Росія прагне переговорів.
І інструментів тиску на Путіна, справді, як сказала речниця Білого дому, у Трампа дуже багато. Одним із таких інструментів є мита. Я вам про них розповідаю ледь чи не в кожному відео. Складається враження, що нічого більше не відбувається в світі, окрім мит. За великим рахунком, мита Трампа і його саме така політика у зовнішньоторгових економічних зв'язках з різними країнами має величезне значення для всього світу, в тому числі і для нас. На тлі такої митної ініціативи Трампа «дам, не дам, приберу, не приберу», ви знаєте, що ціни на нафту почали суттєво падати. Окрім того, через те, що країни ОПЕК+, до яких входить Росія, збільшують видобуток нафти. Ціна нафти російської суттєво просідає, буквально 9 квітня її ціна становила 47 доларів. Зараз трішки Уралс піднявся, торгується краще, але це дуже серйозна проблема сьогодні для Росії. І в тому числі, що зберігаються мита для Китаю. Ви знаєте, що Трамп підняв мита для Китаю до рівня там якогось неймовірного – 145%. У відповідь Китай оголосив чергове рішення і вводить проти американських товарів мита у розмірі 125%. Хоча попередньо Трамп заявив про те, що він готовий підписати із Пекіном якусь угоду, якою буде передбачено встановлення, звісно, якогось нижчого рівня мит. Але Пекін на це не погоджується. Видання CNN пише про те, що адміністрація Трампа в приватному порядку застерігала Китай від введення тарифів у відповідь, але це не спрацювало. І нині у Китаї ухвалили рішення саме в такий спосіб боротися з Америкою, і Сі Цзіньпін зробив заяву, що, мовляв, Америка сама підливає масла у вогонь. Понад 70 років розвиток Китаю ґрунтувався на самостійності та наполегливій праці, ніколи на подачках від інших. І Китай не боїться будь-якого несправедливого придушення. Звісно, це може стати приводом до ескалації, навіть у Пентагоні заявили, що вони готуються до війни з Китаєм, але на думку мою і моїх колег, на сьогоднішній день Китай не готовий до війни саме через економічний стан. Але це може стати справді тригером для початку якихось дій. Втім, за цим також слідкуємо. Я не думаю, що на даному етапі буде розпочата війна Китай та Сполучені Штати Америки, а буде досягнуто якоїсь угоди. Ну, принаймні, як мінімум, Сі Цзіньпін буде очікувати жесту ввічливості від Трампа, що продемонструє, що, мовляв, Трамп іде на поступки, оскільки обидва ці лідери країн вважають себе найвеличнішими. А найвеличнішим спілкуватися, як завжди, дуже складно. Ще одна примітна деталь, на яку хотів би звернути вашу сьогодні увагу, потрапило в моє поле зору, інтерв'ю Ентоні Блінкена. Це колишній очільник Держдепу США, якого, можливо, ми вже трішки підзабули. Нині Державний департамент Сполучених Штатів Америки очолює Марко Рубіо, а Блінкен працював у команді Байдена. І от він давав інтерв'ю і в тому числі говорив про відносини Сполучених Штатів Америки часів Байдена із владою України, і там він сказав і про угоду про рідкоземи.
Наша делегація вже прилетіла до Вашингтона і впродовж 11 та 12 квітня працюватиме із колегами з Білого дому над підготовкою проекту угоди про рідкоземельні мінерали. Видання New York Times сьогодні почало публікувати знову матеріал, що нібито нова угода містить нові вимоги, які знову неприйнятні для нас. Це така сама маячня, як і опублікована у виданні Reuters, про що я вам говорив, де нібито мовиться про те, що ще поки переговори тривають, а Віткофф вже звітує Трампу. Нічого нового поки що нема, а саму угоду ще ніхто не бачив. От що, власне, про неї говорить Ентоні Блінкен. Він каже, що насправді план перемоги Зеленського покладений був на стіл в останні 6 місяців роботи нашої адміністрації. Тобто, рахуйте, ще навесні минулого року, орієнтовно навесні, план перемоги Зеленського був уже у Джозефа Байдена, який включав, каже, нашу співпрацю у сфері корисних копалин України. Тобто ще команда Байдена вела розмову із владою України, із Володимиром Зеленським про угоду про рідкоземельні мінерали. Але про це ми дізнаємося лише нині, і Блінкен також говорить, що чи були у нас, каже, час від часу випадки розчарування у відносинах із нашими українськими друзями, включаючи президента Зеленського? Каже, звісно, були. Чи ми це показували публічно, чи це відбувалося? Ні. Тому що не можна зміщувати увагу головного. Є агресор – це Росія, є жертва – це Україна. Але Трамп так, бачите, не вважає. Він може зміщувати увагу, він діє в інший спосіб. Але суть практично одна й та сама. Тому я вам повідомляю цю інформацію для максимально критичного аналізу того, що нині відбувається. І закликаю вас часто не поспішайте робити поспішних, вибачайте за тавтологію, висновків. Вони сформуються у вас самі по собі тоді, коли буде достатньо інформації. А я вам цьому допомагатиму, якщо ви будете залишатися на каналі і писати коментарі. Я вам за це, як завжди, говорю, велике дякую. І ще одна цікава новина на завершення, яка засвідчує те, що і Європейський Союз докладається до тиску на Росію. Не завжди так, як то мені хотілося б, я їх, ви знаєте, часто критикую за інфантильність. Ну, до прикладу, сьогодні відбулося засідання групи «Рамштайн», там не було жодної притомної заяви щодо України. Та й навіть ініціативи про миротворців, про які я вам розповідав вранці, вони теж зараз виглядають доволі дуже дивно. А нині я вам хочу розповісти про інцидент, який стався в Балтійському морі. Естонія затримала танкер тіньового флоту Росії. Танкер Ківала зупинили сьогодні вранці, 11 квітня, у затоці Мууга біля острова Аегна. Він йшов під прапором Джибуті в порт Усть-Луга, російський порт вздовж естонських вод. На борту була сира нафта. Танкер під санкціями, у нього немає прапора держави, що робить його незаконним. На цьому наголосили у поліції Естонії і, звісно, затримали цей корабель. Капітаном корабля був китаєць, екіпаж 24 людини, ймовірно, з Мавританії.
І попри наданий сертифікат прапора, у Джибуті з'ясували, що цей корабель їм не належить. Сам же танкер Ківала знаходиться під санкціями Європейського Союзу, Британії, Канади та Швейцарії за перевезення російської нафти всупереч ембарго. І сьогодні стало відомо про те, що до Конгресу Сполучених Штатів Америки внесли законопроект, певні республіканці і демократи, яким передбачається, якщо, до прикладу, така ситуація сталася, ви затримали танкер, там є нафта, то вона передається Америці. Чому Америці, поки що я вам сказати не можу, але ініціатива від американців така є. Це все свідчить про те, що тиск на Росію сильний, економічна ситуація на Росії вкрай несприятлива для них сама. Є ті, хто там ще воліють продовжувати війну за будь-яку ціну, я вам також це часто розповідаю. Загалом ситуація нині не дуже змінилася, але дуже примітна деталь. Представник умовної партії бізнесу миру, так ми її називаємо, Дмитрієв, який був у Вашингтоні, сьогодні чомусь в центрі уваги центральних російських офіційних телеграм-каналів і засобів масової інформації і в центрі уваги спецпредставника Стіва Віткоффа. Чому? Поки що вам конкретної відповіді на це запитання дати не можу, є в мене з приводу цього міркування, але вони потребують додаткової аргументації. Тому я це маю на увазі, і як тільки матиму вже достатньо такої аргументації, вам обов'язково все повідомлю. Для цього ще раз закликаю, підпишіться на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!